Так, продолжаю з виберочком балуватися. Немає розрядження, нова мембрана, все на підсосі, немає розрядження. Это часто і густо в китайцях е, така біда. Зараз я покажу. Тут, де ось заходить в нас ось отверстие, воно, якщо видно, дирочка. Зараз я присвітю. Блін, щоб не засвітити. Воно дирочка, хто понімає мене. Блін, немає кому і посвітити, щоб вам показати. М, Засвічую. Ну, в цьому отверстии, ось сюди ось вставляється, там воно, дивіться, внизу дирочка. Зараз я постараюся. Воно її хорошо зараз вроде видно. Дирочка. І нема розрядження на підсосі. Хоча людина каже, все робила, все нормально. А я ж перевіряю, немає. А я чоловік дотошний, ну думаю, як так. Це часто і густо в китайських карбюраторах. Буває, взагалі просверлюють до кінця, приходиться заглушку шарик ставити. То такі діла, то будьте внимательны. Зараз тепер є розрядження. Як би показати оце одною рукою, а? Отак ось он. Пружинку. Опа. О, вот это разрежение. То будьте внимательны. Вот вам і китайський карбюратор. Хоча людина каже, підсос робив. Хер його зна. Може і робив.